Вітаю, це в об'єктиві з Марією Шепель. За кілька днів до Нового року українці підбивають підсумки, яким же ж був 2014-й, що нам вдалося досягнути, а що ми так і не здобули. Чи не найважчим цей рік був для майданівців? Про це сьогодні говоримо з ними ж. З нами Олександр Лабецький та Василь Галамай. Вітаю вас.
Вітаю.
Який настрій під кінець Нового року? Це для вас був рік надії, піднесення якогось чи рік розчарувань? Які враження?
Ну, цей рік був надзвичайно яскравий, надзвичайно цікавий. Я думаю, що для більшості майданівців це було такий неповоротний пункт у життю, особливо для тих хлопців, які вижили на Майдані, які були в складних ситуаціях. Тобто нам Бог подарував друге життя, і ми вже кажемо, що ми приїдемо 18-20 лютого, приїдемо і будемо святкувати. Ну, в першу чергу помінемо тих хлопців, яких менше пощастило, а будемо, звичайно, святкувати своє друге день народження. Тобто він був яскравий, він був цікавий, він був насичений. Це був рік надії, надії, що наше життя зміниться на краще. На жаль, за підсумками року, вже в кінці року ми мусимо констатувати, що не всі ті плани, які ми запланували, не ті всі ідеї, які ми хотіли втілити в життя, вони є втілені. Але в загальному рік дуже, дуже яскравий, дуже насичений, і вважаємо його позитивним з точки зору, своєї точки зору.
Угу.
Ну, я додав навіть, що він почався у нас з такої дуже надзвичайно потужної боротьби, великих сподівань, тому що ніхто не знав, що буде. Йшла повним, в розпалі була Революція Гідності, ніхто не знав, чим вона закінчиться, тому що влада попередня все-таки стійко стояла на ногах, але люди довели те, що вони готові боротися до кінця, віддати найдорожче за це все, своє життя, і вони не відступали. Звісно, дуже складний рік, далі він тривав, далі ми отримали захоплення Криму, бунти, можна сказати, такі організовані нашим таким добрим сусідом в лапках, назвемо його так, який був відбувався в Одесі, Миколаєві, Південний Схід, практично всюди навмисне було підбурення людей. Однак саме ж населення взяло все в свої руки і там нормалізувало, вийшло проти цих таких заворушень. Ми мали лише на Сході і маємо досі такі бунти, які переросли в війну, війну, в якій, на жаль, наша армія показала все-таки, що вона відродилася. Люди Мають сильний дуже дух, взялись, стали всі гуртом і захищають нашу державу, але те, що хотілося здобути швидшим і меншими втратами, на жаль, не відбулося. Зараз у нас є так зване перемир'я, це все зависло в повітрі і всі чекають, що буде далі. Тому, щоб підсумувати цей рік і взагалі сказати, що він був для нас важким, то майже нічого не сказати. Він був надзвичайно кривавий, надзвичайно насичений подіями, і весь цей рік ми боролися за своє право на краще майбутнє, а зараз боремося і за своє життя, і навіть виживання, тому що ви самі бачите, який курс у нас зараз іноземних валют, як знецінилася гривня, зарплати залишились на тому самому рівні, і уряд далі каже, затягуємо паски. Ну, мені здається, що треба не затягувати паски, а вже справді закотити рукава комусь і почати працювати.
Якщо говорити про... Це для вас був рік боротьби, так? Згадуючи, власне, ось відстоювання ваших прав в плані статусу героя, учасника бойових дій. Як вдалося це зробити, Олександр?
Ну, я скажу так, Майдан не закінчується, Майдан продовжується. Є в суспільстві склалася така думка, і вона нав'язана штучно від влади, що Майдан закінчився, почалося АТО. Насправді АТО – це продовження Майдану, і це є одне й те саме, тому що більшість хлопців з Майдану зразу поїхало голі босі, без бронежилетів, без касок, поїхали на схід і почали захищати нашу Україну. Це майданівці зробили в першу чергу, добровольці, це люди, які мають світлі ідеї, ідеї патріотизму. Тому це є рік Майдан, а Майдан – це боротьба. Одразу ж після кривавих подій на Майдані багато хлопців було поранено, багато хлопців поїхало на схід. І боротьба трансформувалася, з одної сторони, трансформувалася в збройне протистояння з агресором зовнішнім, з Росією і так званими ополченцями. Інші хлопці, які не поїхали, які були на місцях, ми почали відстоювати права і старалися провести десь, долучитися до люстрації, почали боротися з корупцією. Але майже вся наша <clears throat> діяльність була змушена, ми змушені були займатися волонтерством, тобто допомагати хлопцям на передовій. І тому наша, як то кажуть, вся енергія спрямована була на те, щоб на сході перемогти. Тим не менше, ми все-таки домагалися того, що хлопці, які загинули на Майдані, що для них має бути відновлена справедливість. І тому 21 листопада цього року ми почали новий виток Революції Гідності. Ми її назвали Революція справедливості, і справедливість восторжествувала. Герої Небесної Сотні були визнані героями України. На жаль, для цього нам потрібно було зробити трошки рішучі радикальні дії, все-таки назвати президента України тими словами, які він, напевно, заслуговує.
І тільки після того, коли ми рішуче виступили, радикально виступили 21 листопада, президент України присвоїв звання Героя України. Після цього ми постраждалі майданці, які об'єднані в громадську організацію «Нескорені», ми вже маємо, як то кажуть, моральне право вимагати щось для тих хлопців, які були поранені на Майдані. І ми чітко, особисто я задав президенту запитання на камери, що буде з хлопцями, які поранені на Майдані, які отримали поранення, які продовжують лікуватися. Він нас запевнив, що він буде ініціювати законопроект до нової Верховної Ради про те, що надати нам статус учасника бойових дій. На жаль, вже більше місяця ми законодавчої ініціативи від президента не чуємо, не бачимо її, і вона не є зареєстрована. Ми пішли іншим шляхом, ми організували збори постраждалих майданців у Львові, де висунули свою ультимативну резолюцію до президента, до Кабінету міністрів, до Верховної Ради, які чітко зазначили чотири свої вимоги. Перша – до 20 лютого закінчити розслідування і покарати винних у розстрілах. Друге – надати хлопцям пораненим на Майдані статус учасника бойових дій. Третє, в 2015 році закласти в бюджет кошти для надання матеріальної компенсації постраждалим на Майдані. І чотири, все-таки поставитися гідно до тих людей, які отримали поранення на Майдані, а також волонтери, також медики, прості люди, які нас там витягали з-під куль, які допомагали, щоб надати їм якісь державні нагороди і звання. Ми цю буквально там 3 тижні назад цю ультимативну вимогу, резолюцію оприлюднили. На щастя, для влади вона вчора почала виконувати свої вимоги, і вчора вечором був прийнятий законопроект про те, що зміни до закону 745 частина 7 <clears throat> про надання постраждалим на Майдані державної допомоги. Там було чітко зазначено, що дія цього закону діяла у 2015 році. Тобто гроші у розмірі не менше 200 мільйонів гривень закладені в держбюджеті на наступний рік. Навіть тих коштів буде мало, але все-таки це вже є невеличка перемога. Тому цей рік ми підсумуємо те, що перша наша вимога все-таки виконана. І я вважаю, що ми не просимо для себе щось. Я вважаю, що нормальна країна, нормальні люди в європейській країні, ті люди, які жертвують своє життя, які жертвують своє здоров'я, вони в цих країнах, вони є ну, на заслуженому місці, вони є, напевно, не те, що героями, ну, але принаймні до них ставляться з повагою. У нас, на жаль, держава кинула майданівців повністю. Вона не дала ні статусу, ні ніяких пільг, ні нічого. І, на жаль, можна констатувати, що те саме станеться з учасниками АТО. Так само аналогічні проблеми, ніякого правового статусу, ну, в такому контексті. Це є рік боротьби, і все-таки ми деякі здобутки маємо. Але, на жаль, в нашій країні ми мусимо це виривати зубами.
Ну, парадокс.
Так, хотілося б доповнити Сашка, що ці вимоги були консолідовано обговорені і були чітко сформульовані, щоб влада не могла вже виляти собі вліво-вправо, вигадувати якісь незрозумілі пояснення. Вимагаються конкретні дії від них і конкретні, щоб були і розслідування, от те саме розстріл людей на Майдані. Ну, шановні, ну, маючи стільки матеріалу, маючи стільки свідчень, і балістичних експертиз, і куль з тіл в кожного витягували практично, кулі були і якими їх поранили. І сказати, що декілька підозрюваних фігурантів справи втекли, так, шановні, не відпускайте їх. Дозволили, випустили самі свідомо всю верхівку, тому що то все пов'язано, взаємопов'язано, то ніхто не сумнівається. Далі ті ж самі люди поранені, їм потрібні певні кошти на лікування. Хлопців ще не одна операція попереду, і на протязі цього року, ну, більшість з них провели в лікарнях, в санаторіях, в оздоровлення, дехто втратив кінцівки, ті, хто, слава Богу, залишився живий. Тобто люди не вимагають там не знати чого, люди вимагають від держави, будь ласка, допоможи, допоможи, держава, нам, ми боремося, хочемо жити добре, щоб всім жилося.
Нормально людського ставлення.
Але, будь ласка, допоможи, треба допомога тим людям саме, які найбільш постраждали, тому що вони певним чином обмежені в своїй фізичній діяльності, їм важко, їм потрібно лікування. А те, що в нас є багато справді героїв, які рятували людей, які вони не хотіли, там, щоб їм якесь звання героя за то. Вони щиро з людського боку, з людяності своєї і з патріотичного обов'язку це робили. Будь ласка, вшануйте їх. Це є справді людина, яка заслуговує того, а не так, як ми бачимо всю історію незалежності, нас нагороджували високопосадовців, чиновників за якісь там досягнення, такі надзвичайно в лапках, скажімо так. Ну, я вважаю, що до цього не потрібно спонукати владу. Вона давно мала то зробити. Ну, на жаль, так не склалося.
Держава взагалі грошей не виділяла на лікування, тобто це все волонтери, якісь друзі, близькі родичі так допомагали пораненим. Чи все ж таки щось було виділено цього року?
Ну, скажу так, наприклад, по Львівській області було прийнято рішення в лютому місяці про тим людям, які лікуються, безплатне лікування. <clears throat> Тобто, грубо кажучи, кожна людина, яка лежала в лікарні, майданівець, він отримував там мінімум, необхідний мінімум лікування, тобто безкоштовно ліки, безкоштовно медичні працівники доглядали за тим. Але, ну, скільки ти в лікарні був? Там тиждень, два, місяць. Після того ти йшов, виходив з лікарні і, на жаль, проблеми з здоров'ям майже всіх
І курс лікування мусиш продовжувати, і не один.
Курс лікування продовжувався, ліки повинен приймати, ніхто тобі вже, держава нічого не компенсувала, все було тільки на кілька фондів благодійних зайнялися пораненими майданівцями. Зокрема, хочу подякувати фонду духовного відродження. Найбільша подяка – це фонд «Карітас». Він дуже об'єктивно підходив і там не було ніяких маніпуляцій з грошима чи з ліками. Є потреба у людини, значить, їй перераховували гроші, готівкою не давали, а чисто оплачували або лікарські послуги, медичні послуги, або ліки. І, тобто тут не було ніякої корупції, нічого. І все це було, тобто державної програми підтримки поранених майданців не було. Ще перший там місяць-два ще люди жили, тим допомагали, а далі хлопці залишилися сам на сам своїми проблемами. Ми зараз мусимо сумом констатувати, що ми говоримо зараз про медичні, там, якісь фізіологічні проблеми в людей, але ми навіть не заглиблюємося глибше те, що в тих людей є ще психологічні травми. І, на жаль, з кожним місяцем щораз більше, звісно, знаходить, що там поранений майданівець попав в психлікарню, поранений майданівець там поїхав в АТО, після того, приїхавши додому, також попадає в психлікарню. Тобто так званий афганський синдром, так званий посттравматичний синдром, він існує, але ми вже навіть над тим зациклюємося, тому що, наприклад, ті хлопці, які на передовій, в них ще більший цей синдром, поглиблюється.
Посттравматично. Поглиблюється.
І тому, на жаль, з боку держави ніяких комплексних заходів, комплексної державної програми немає. Не те, що для майданівців, навіть для учасників АТО немає. Тобто це все так кинуто на призволяще, якось воно буде йти, так як все в нашій країні. На все буде йти тільки, але кожного місяця там з митниці, з прокуратури, з міліції, чемодан грошей все одно возять на Київ. А майданівці вони проживуть. Ну що, постріляли їх, ну і що?
До речі, Сашко правий, тому що проблема з майданівцями, яку би мала вирішити держава оперативно, оскільки влада змінилась, прийшли люди на новій хвилі, скажімо так, багато нових облич, вона не була вирішена. І ця сама проблема спіткає наразі учасників війни, наших хлопців, тому що дуже багато доходять до нас звісток, що хлопець загинув від вогнепального поранення, а йому пишуть, що він втопився під час переправи через річку. Ну, тобто абсурд, і такі випадки не є поодинокими. Бо держава хоче уникнути певної відповідальності, занижуються втрати серед військовослужбовців, особливо в активній фазі війни, коли було літо, осінь, надзвичайно занижувалися. Спілкуючися з хлопцями з передової, вони кажуть, ні, от в них там телебачення, до речі, також є. Вони можуть побачити по телевізору, коли є час, що відбувається. Вони кажуть, як так? Не може бути така маленька кількість вбитих і поранених, якщо тільки в нашому підрозділі, на жаль, за цей день було набагато більше втрати.
На вашу думку, чому влада не ініціює сама ті чи інші рішення, приймає їх під тиском громадськості? Чому затягує? В чому справа?
Вертаюся до того, що влада, до тої тези, влада поміняла обличчя, але не помінялася сама суть, сама система влади. Ця система влади в нас в Україні, вона є олігархічна, вона є антинародна. Ми бачимо це по бюджету, як він приймається, що треба затягувати всім паски, але окремим олігархам, окремим олігархічним кланам все добре. Ті, що сидять на нафті, ті, що сидять на митниці, ті, що сидять на газі і на тому подібному, на титанових грудах, їх не зачіпає. А весь народ має затягувати паски. Тому влада, вона поставлена олігархами і вона обслуговує інтереси олігархів. Ми на Майдані були поранені прості хлопці з сіл, з районів, з міст. Ми не були представники олігархів, відповідно, ми були представники простого народу. Відповідно, наші інтереси не цікаві, не збігаються, вони просто не цікавляться нашою долею.
Не збігається з їхніми, так.
А так. Як кажу, якщо ми з 21 листопада не прийшли і не заявили чітко, то нічого би і далі не було. Воно і далі не буде. Ми, до речі, готуємо і далі акції, але вже хочемо просто, щоб якось трошки ситуація заспокоїлася на Сході. І я думаю, що 20 лютого ми владі влаштуємо дуже серйозний іспит. І я сумніваюся, що якщо влада буде діяти так, що вона 20 лютого здасть цей екзамен. Вона не здасть цього екзамену, якщо вона буде діяти так, як вона діє до цього часу. Поки влада не буде діяти інтереси народу, інтереси народу – це є чорнобильці, майданівці, селяни, прості робітники, доти не буде порядку в тій країні. Ми 20 лютого готуємо іспит держави. І вона, цей іспит не державі, а владі, органам державної влади.
Знову ж таки, яка ситуація з розслідуваннями? Так само гальмується, стільки часу минуло, і зараз так виглядає, що ця тема відійшла на другий план. Так? Можливо, нові обличчя в новому парламенті, серед яких багато і майданівців, і бійців АТО мали би це ініціювати. Яким ви бачите політику в цьому плані?
Ну, спілкуючись із генпрокурором особисто і зі слідчими генпрокуратури, дуже багато йшлося про те, що їм не вистачає людей для оброблення всієї інформації, що є, тому що дуже багато постраждалих, дуже багато є і свідчень, і відео, і всього, і щоб весь матеріал оперативно обробити, їм не вистачає людей. Я не розумію чому, але дуже пізно, практично трошки більше місяця тому, СБУ, МВС і
Прокуратура.
прокуратура об'єднали зусилля, хоча то можна було зробити відразу, тому що то є, ну, сказати, що це є резонансна справа, це нічого не сказати.
Угу.
Це мало відбутися відразу, і я вважаю, що тоді була б і ефективність більша.
І за такий доволі довгий час можна було б дати набагато більших висновків. Також є ще проблематично те, що довгий час хлопці лікувалися, багато хто лікувався за кордоном і перебувають, є ще такі постраждалі за кордоном, і щоб їх викликати на слідчий експеримент, це також забирає все час. Але все одно, незважаючи на те, що мало людей, багато роботи, рік часу практично, який скоро буде, це є дуже великий проміжок часу.
Угу.
І затягування таким чином, ну, я навіть не можу сказати, є зацікавлені, мабуть, особи в тому, щоб ніхто не був покараний, нічого не було, скажімо так, непотрібна інформація не вийшла на поверхню.
Угу.
Я тільки підсумую, що влада злочинно надіялася, що все піде на гальма, пуститься на гальма, що ситуація на Сході, війна з російськими найманцями, російською армією відсуне на задній план це розслідування, і суспільний інтерес до цього резонансного вбивства, розстрілу буде дуже низький, але вона помилилася. Люди пам'ятають це, і люди 20 лютого спитають владу, чи розслідувано вже все, чи покарані вбивці, чи покарані замовники, хто давав наказ. Можливо, вони надіялися, що цього не буде, але насправді я вважаю, що 99% людей 20 лютого об'єднає одна ідея. Хто розстрілював, хто давав наказ розстрілювати і хто є вбивцями людей на Майдані. І тоді владі буде дуже несолодко.
І чи будуть вони покарані?
Тоді вони будуть створити міжвідомчі, вони будуть ночами працювати, як сьогодні депутати працювали, але до 20 лютого вони мусять дати суспільству щось. Дати імена вбивців і дати їх відео, що вони є вже в тюрмі. Якщо вони цього не зроблять, це буде дуже погано для влади. Закінчиться.
За цей рік які з обіцянок, висловлені владою, так, чи, можливо, окремими людьми при владі, були виконані?
Я не хочу зараз тут констатувати, бо тут можна взяти передвиборчу кампанію як нашого президента, чи там кандидатів в президенти, долар по 10, тисяча гривень АТО.
Угу.
Ну, це абсурд. На жаль, я не буду говорити, скажу тільки одну річ. Суспільство заслуговує на ту владу, яку воно має. І вибори Верховної Ради показали, і ми були кандидатами у депутати Верховної Ради, вони показали те, що суспільство не помінялося, і воно не хоче мінятися.
Угу.
Воно далі голосує за великі гроші, воно далі голосує те, що покажуть з телевізора. Тому ті обіцянки, вони ще будуть даватися роками нам. І люди будуть їх їсти і будуть казати так, так, так. Потім будуть кричати, о, він нам обіцяв, він нам не дав. Не хочу казати, нічого не виконано. Нічого не виконано. На жаль, якісь там маленькі є проблеми, але вирішено, але в загальному ситуація така складається, що влада далі обслуговує олігархів і все.
Ми з вами обирали президента цього року, парламент. І одним з таких висловлювань президента було те, що він продасть свій бізнес. У нас президент є один з найбагатших людей, взагалі є мільярдером. І щось я не бачу, що його фабрика «Рошен» перейшла в чиї руки, була виставлена на продаж, так, і дуже, дуже, до речі, доволі непогано працює в Росії.
Що в Росії працює.
Там, якщо я не помиляюся, дві цих підприємства є.
Так.
І дивно, коли президент України так висловлюється негативно, і вже всі знають, що ми воюємо з Російською Федерацією, що вони на нас напали, і веде бізнес там. Я розумію, ти збудував той завод до того. Будь ласка, закрий, не плати там податки, не давай їхнім людям робочі місця, не створюй прибутку для їхнього бюджету.
Продай.
Тобто,
Часи міняються, можливо, колись ти ще й відкриєш. Або продай ту частину свого підрозділу в ворожій країні для нас, яка для нас є агресором, а не ми її загарбуємо.
так. Про те, як минув рік для майданівців, продовжимо говорити після реклами. Не перемикайте.